Поки селяни займаються своїми справами, на цьому місці я побудую справжній колодязь бажань. З виду він буде як звичайний колодязь, проте його сила буде дивувати. Тому одразу падаємо в нього і робимо його трохи глибшим. Обов'язково ставимо таблички і вже на них спокійно розливаємо воду. Тільки ось, як ви розумієте, ніякої магії не існує. І за допомогою цього колодязя я хочу затрогати селян і трохи на них заробити. І щоб дізнатися, як я це зроблю, дивіться відео до кінця. А зараз від мого будинку до цього колодязю треба побудувати підземний шлях. Тому йдемо одразу в мій будинок і починаємо копати вниз. І тепер все майже готово. Зараз я вам покажу, як це буде працювати. Проте нам спочатку треба поставити ці воронки, поряд з ними поставимо велику скриню і тепер піднімаємося нагору. Прямо в мій будинок. До речі, треба якось замаскувати це місце, і давайте просто поставимо люк. І до прикладу, селяни хочуть, щоб цей колодязь виконав їх бажання. Вони в нього щось кидають, це щось потрапляє в мою скриню, і я натомість віддаю селянам те, що їм треба, прямо ось так. Тільки ось для селян все буде не так райдужно. Селяни, селяни, всі увага на мене, подивіться, що я тримаю в своїх руках. А це мій новесенький монітор, подивіться на те, який він широкий.
Ого, нічого собі, ну так, крутий. До речі, я думаю, що він багато коштував.
Та ні, всього лише десять діамантів.
Та які десять діамантів, чому ти брешеш нам?
А ходімо за мною, я вам зараз все покажу. І ви також зможете отримати круті речі.
Кавун, ти куди нас привів? Що це за колодязь?
Це, селяни, колодязь бажань. І, до речі, на цій табличці це написано.
Який ще колодязь бажань?
Я теж спочатку не зрозумів, проте я підійшов до нього і сказав, хочу собі новий монітор. Я кинув в нього десять діамантів, і ви не повірите, в мене з'явився новий широкий монітор. Ну ви, до речі, його самі бачили.
А знаєш що, я також хочу спробувати.
О, давай, селян, також кидай в нього діаманти.
Ага, зараз одразу взяв і всі свої діаманти скинув. <laughs> Хе-хе.
А що, що не так?
Все, що я поки що в нього кину, це ось цю павутину, щоб хоча б його перевірити.
А, ну добре, тоді кидай. То головне кидай і загадуй якесь бажання.
Та я вже зрозумів, зараз зроблю.
Друзі, я думав, що їх вдасться швидко обманути та одразу заробити на них багато діамантів, проте селяни непрості. Але ж добре, давайте їм підіграємо.
Колодязь, колодязь, я хочу собі нову вудку. Ну все, павутину я скинув в нього, скільки чекати?
Ну що ж, перевірмо так, друзі, павутина тут з'явилася, як ви бачите, і давайте селяну зараз дамо вудку. Нам зараз треба зробити так, щоб вони повірили в силу цього колодязя бажань. Тому підходимо і одразу ось таким чином закидаємо туди вудку.
тіла.
Хлопці, спрацювала вудка в мене.
Ну а я вам про що казав, тому досить кидати в нього безглузді речі. Кидайте щось цінне і також щось цінне отримаєте назад.
Ану відійдіть, зараз я спробую.
Слухайте, а давайте ви взагалі в чергу встанете. Мені здається, так буде набагато зручніше.
До речі, так, кавун правий.
О, бачите, ось так набагато краще. Селян, давай вже загадуй бажання.
Я хочу, я хочу собі волосся.
Ну, я вам хочу сказати, це було доволі неочікуване бажання. Проте, давайте дізнаємося, що він скинув в цей колодязь. Підходимо до скрині, дивимося, і, друзі, він просто скинув шістнадцять каміння. Слухайте, ну це не те, чого я очікував. Але ж добре, його бажання треба виконати, тому я став невидимим і прямо зараз я підійду до селяна, щоб намалювати йому волосся. Так, беремо фарбу в руки і поїхали.
Ого, подивіться, вийшов, в мене виросло волосся. І тепер я найгарніший в цьому селі.
Так реалістично виглядає. Таке враження, що це дійсно справжнє волосся.
Кавун, чому цей колодязь раніше не з'явився в нашому селі?
Хто ж його знає, селян? Але ж добре, дай шанс іншому також загадати собі бажання.
Так, так, згоден, треба із іншими ділитися.
Перед тим, як ми продовжимо, попрошу поставити вас лайк на це відео. Мені це прямо дуже і дуже сильно треба, тому я вам кожне відео про це і нагадую. Тому, будь ласка, виділіть декілька секунд часу на те, щоб поставити лайк. Мені це дуже допоможе. Якщо ви часто дивитеся мої відео, вони ж вам подобаються, тому чому б дійсно не поставити лайк. І, до речі, також не забувайте підписуватися на канал. Нові круті відео виходять абсолютно кожен день. І дякую всім тим, хто мене підтримує, ви найкращі. Ну що ж, сподіваюся, селяни переконалися в тому, що колодязь працює і почнуть кидати в нього скарби.
Колодязь, колодязь, моє ліжко, воно дуже незручне, я сплю майже на підлозі, тому дай мені найкрутіше ліжко у світі.
А що ж з його ліжком не так? А я зараз піду та перевірю, тому що мені стало цікаво, друзі, подивіться, я навіть не знаю, як він тут спить. Так, в нього максимально незручне ліжко. Якби в мене було таке ліжко, я б завжди хворів, тому що на ньому спати доволі холодно. Давайте подивимося, що він скинув у колодязь, друзі. Це залізний злиток, доволі непоганий прогрес. Проте ви ж пам'ятаєте, я очікував побачити багато діамантів. Ну добре, це залізо я заберу собі. І зберігати я його буду тут прямо в цих сейфах. Давайте одразу сюди залізо і готово. А тепер виконуємо бажання. Найкрутіше ліжко я йому не подарую, тому що я просто стану банкротом, проте в нього буде таке ліжко доволі непогане. Як мінімум, воно більш зручніше, ніж його минуле ліжко. Забираємо його, друзі, беремо в руки та ось таким чином кидаємо прямо до нього.
Хлопці, спрацювало, я кажу вам, спрацювало, це найкращий колодязь у світі.
Вони, звичайно, раді, а я не радий, тому що я на цьому ще нічого не заробив. Я вигадав, як змусити їх кидати в колодязь діаманти. Я візьму дві величезні колонки і поставлю їх тут. А ось тут я поставлю мікрофон, в який буду балакати.
Тільки ось мій голос вони одразу впізнають. Тому на цей ноутбук я встановив програму, яка буде змінювати його. Так, ну що ж, давайте спробуємо. Е, мене хтось чує.
Хто це? Хто це сказав?
З вами колодязь розмовляє.
Ого, так цей колодязь ще й розмовляти вміє.
Ще як вмію, і в мене до вас є оголошення. Якщо хочете, щоб я виконував ваші бажання, кидайте в колодязь щось цінне. Золото, смарагди, діаманти, головне побільше.
Добре, я спробую, колодязь, зроби щось, будь ласка, з моїм обличчям.
Зараз щось вигадаємо, але давайте подивимося, що він скинув. І так, один золотий злиток, і його одразу, друзі, несемо сюди в сейф, вже непогано. А тепер я став знову невидимим, взяв в руки ці окуляри і понесли ці окуляри прямо до селяна. Так, давайте одразу їх надягнемо.
О, ви тільки но подивіться, як окуляри мене змінили. Дякую тобі, колодязь. І ще, до речі, я хочу... Ей, стій, я наступний повинен загадувати, ти чого? А я вже скинув ще один золотий злиток, і я хочу собі нормальний одяг.
Вони там вже сваритися починають, але ж давайте подивимося скрині. Так, друзі, золотий злиток, але все одно, ну якось замало, я так буду довго збирати коштовності. Давайте виконаємо зараз його бажання і знову з ними поговоримо. Так, ну що ж, надягаємо на нього костюм.
Ого, я не очікував на такий результат. В мене золотий костюм, подивіться всі.
Так, реклама вийшла дуже непоганою. Проте, якщо чесно, я просто пофарбував його одяг в жовтий колір і все. Звичайно, одяг в нього не золотий.
Колодязь, колодязь, мій будинок, на жаль, взірвав кріпер, і я хочу, щоб ти його відремонтував.
Ага, спочатку подивимося, що він мені за це дасть. О, друзі, три діаманти, ну це, до речі, вже рекорд. Тобто вони починають кидати в цей колодязь ще більше і більше коштовностей, тому рано чи пізно мені треба буде їх обманути і на цьому заробити. Але спочатку виконаємо його бажання. Я вже знайшов цей будинок, який взірвав кріпер, але матеріалів, щоб його відновити, в мене немає, тому давайте просто зараз добудемо трохи ґрунту і за допомогою нього і відновимо будинок. А чому б і ні? Як тут блоки стояли? Напевно, ось так. Їх треба ставити так, друзі, щось все ж таки виходить, подивіться. Згоден, це не найкрутіший ремонт, проте, а що він хотів за три діаманти? Щоб я йому тут хмарочос відбудував, чи що? Селян, твоє бажання виконане, можеш йти та перевіряти.
О, нарешті стіни цілі, як я і хотів. Звичайно, вони з ґрунту зроблені, проте мені все одно.
До речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, чи вірите ви в колодязь бажань. Пам'ятаю, раніше у парку кидали монети у фонтан і при цьому загадували якесь бажання. Але, якщо чесно, що тоді, що зараз, я в це не вірю. Але мені цікаво дізнатися і вашу думку, тому відкрийте коментарі та знову ж таки напишіть, чи вірите ви в колодязь бажань або у фонтан бажань. Буде цікаво їх почитати, а ми продовжуємо.
Колодязь, хочу тобі трохи пожалітися. Сьогодні я малював свою картину в лісі. На мене напав бандит і забрав її, та ще й побив мене. Будь ласка, поверни мені мою картину, а я тобі винагороду скинув.
Добре, я спробую з цим щось зробити. Давайте, друзі, подивимося, що він там скинув, і п'ять смарагдів. Це також непогано. Ну що ж, тоді треба виконувати. Давайте одразу все це складаємо в сейф, готово. Так, і тепер треба знайти того бандита. Селян сказав, що це сталося в лісі, тому відправляємося туди. А, і ось, друзі, я його бачу.
Ану, підійди сюди, покажи, що в твоїх кишенях.
Негайно віддай картину, яку ти сьогодні вкрав у селяна.
Ні за що, я її продати хочу та заробити грошей на ній.
Останнє попередження.
Що, та яке ще попередження, ну йди сюди.
Так, не такого, друзі, я хотів, проте що вже зробиш? Картину треба якось повертати, мені за неї смарагди дали. Тому на, на тобі, на тобі, на тобі, отримай, отримай, бандит, будеш знати, як а, красти чужі речі.
Ну все, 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 молодець, молодець, ти переміг, досить битися.
Ще раз запитую, де картина, яку ти вкрав?
За деревом, ось тут, за деревом поряд, тільки не бий мене.
Так, добре, зараз спробуємо її знайти за деревом. Слухайте, так ми в лісі знаходимося. Сказав би, за яким саме деревом, хоча вони тут, якщо чесно, всі однакові. А ось, до речі, і картина селян малює доволі гарно, як ви бачите. Давайте її зараз заберемо. І йому, звичайно, віддамо. Беремо та, друзі, ось таким чином кидаємо її. Чуєш, селян, я тобі скинув твою картину і будь впевнений, бандит, який тебе побив, вже покараний.
Дякую, колодязь, дякую.
Хто підійде наступний?
Я буду наступним, і я хочу собі літак, щоб на ньому кудись літати.
Ого, нічого собі бажання, що ж він мені за це дасть десять діамантів? Ні, ну друзі, це, це багато, але ви знаєте самі, скільки коштує літак. Точно не десять діамантів, тому давайте поки що діаманти сюди складемо в наш сейф. Так, а що ж, а що ж з літаком вигадати? Все, що мені залишається, це повернутися в ліс та добути трохи дерева. Запитаєте, навіщо, друзі? А все доволі легко. Зараз з дерева я зроблю літак. Так, так, вам не почулося, саме з дерева і саме літак. Ось такий дерев'яний літак, друзі, ми зараз подаруємо селяну. Він безпечний, на ньому можна літати, я зараз це доведу. Проте самі бачите, який він маленький, і в нього навіть не можна щось з собою взяти. Так, спочатку я став невидимим, щоб доставити цей літак, і мене ніхто не побачив. Ну і що ж, друзі, беремо та взлітаємо. А, і до речі, так, забув сказати, що він ще доволі повільний. Але нічого, думаю, що селяну такого вистачить. Обережненько, обережненько він літає. І тепер трохи, трохи, трохи треба зупинитися, кавун. Ледве селянів не збив, проте картина мене стримала.
Ого, так це ж літак, я, звичайно, не такий очікував побачити, але і такого мені вистачить, думаю.
Ну а що він хотів за десять діамантів? Так, друзі, а тепер знову ж таки побігли слухати наступне бажання.
Слухай, колодязь, в мене є автівка, але вона доволі стара. І коли дощ капає на неї, вона постійно ламається. Я хочу, щоб ти зробив так, щоб дощ на неї більше не капав.
Подивимося, що тут у нас десять золотих злитків, і він хоче, щоб я йому гараж побудував, чи що? Цього дуже мало для гаражу, ж добре. Складаємо це все в сейф, готово. І давайте зараз знайдемо його автівку. Так, вона доволі така старенька, так смішно виглядає. І що б зробити, щоб її захистити? О, друзі, здається, в мене з'явилася ідея. Нам треба поставити саджанці темного дуба ось таким чином. І тепер, друзі, робимо так. Темний дуб в нас виріс, проте, я думаю, цього замало, тому нам потрібен ще один темний дуб. Знову ж таки, ставимо паростки, беремо борошно і нехай ще одно дерево тут з'явиться. І ось, як ви бачите, ці дерева тепер будуть прикривати його автівку. І тепер дощ на неї ніяк не потрапить. Це доволі дешево, але виглядає доволі прикольно. Селяни, йди та перевіряй свою автівку. Я захистив її наскільки зміг.
О, дякую, як я сам до цього не здогадався. А я ще хотів гараж будувати, та навіщо він потрібен?
Давайте одразу, хто там наступний?
Колодязь, на жаль, я вже два тижні живу на вулиці через те, що бджоли захопили мій будинок. Я хочу, щоб ти вмовив їх кудись піти з мого будинку. Будь ласка, зроби це.
Так, подивимося, десять діамантів. Та що ж таке, чому не п'ятдесят? Все ж таки прибрати бджіл — це доволі складна робота. Але ж добре, складаємо знову все в сейф і ходімо шукати цих бджіл. Так, здається, це цей будинок. Давайте подивимося, де тут бджоли. А ось, до речі, і диван, бачите, він виходить на дивані спить. Спеціально його поставив між будинками, щоб вітер не дув. Ну, молодець, молодець, але ж добре, можливо, вони там всередині, здається, що так, я там щось бачив. Відкриваємо двері і ось, друзі, і гнізда ці. Їх одразу шість, і як ви бачите, бджіл немає, тому що вони сплять. Є ризик, що якщо я візьму це гніздо, вони одразу нападуть на мене. Тому поки що закриваємо ці двері і надягаємо спеціальний захисний костюм. Так набагато краще. А тепер знову ж таки відкриваємо і швидесенько ломаємо ці гнізда і зараз поставимо їх в лісі, щоб ці бджоли вже нікому не заважали. Виходимо. Та я дійсно зараз поспішаю, щоб, звичайно, їх не розбудити. Так, готово, і все, тепер у вас буде нова домівка бджоли. Живіть в цьому лісі, тут вам буде набагато краще. Головне, нікого не кусайте. Фух, тепер можна спокійно вже повертатися і найголовніше знімати цей костюм. В ньому доволі спекотньо. Бджол в твоєму будинку немає, тому тепер можеш знову заходити в нього і спокійно жити.
Дякую тобі, колодязь.
Звертайся ще до мене.
Колодязь бажань, це знову я, ну той, кому ти волосся подарував.
Оце він здивується, коли голову помиє. Фарба вона ж не любить воду, ну ви самі це знаєте.
Я хочу, щоб ти знайшов документи, які мені відправили по пошті ще місяць тому.
Ем, як я знайду його документи?
Їх повинні були доставити прямо до мого будинка, але я їх не бачу.
Ну що ж, давайте розберемося в цій ситуації. А ось, друзі, ця поштова скриня, в яку повинні були доставити документи. Ну і що, в ній нічого немає? Та здається, ні. А, А де ж тоді документи? Почекайте, а це ще що таке? А ну давайте поки що приберемо цю поштову скриню, поставимо її тут. А що це таке? Що там? О, друзі, таке бачу документи. Скоріш за все, той, хто їх доставляв, просто скинув їх сюди. А вони провалилися, <laughs> бачите самі. Слухайте, але як, як їх звідти дістати? Добре, не хвилюйтеся, я зараз використаю спеціальну здібність, здібність павука, скажімо так, завдяки якій я можу ось таким чином лазити по стінам. І давайте зараз обережненько, звичайно, дістанемо ті документи. Так, стрибочок і обережно, обережно спускаємося. Головне не розбитися. Так, кавунчику, тихесенько, тихесенько, швидкість вона тут просто, просто якась неймовірна. Так, треба, треба їх зараз забрати, забрати, забрати. Готово, забрав. І тепер вже можна спокійно підніматися. Можна поспішати, можна не поспішати. Головне, що документи в мене. І тепер я віддам ці документи селяну. Ну і завдання, друзі, я в шоці. До речі, знаєте, про що я забув? Я забув подивитися скриню, тому відкриваємо її. І тут, друзі, десять смарагдів. Це те, що треба. А тепер віддаємо йому, звичайно, ці документи. І ось таким чином полетіли прямо до селяна.
О, ну нарешті вони в мене, колодязь, дякую.
Так, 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 а ми складаємо смарагди сюди. Скільки в мене їх тут? Слухайте, друзі, ну непогано, непогано всього.
Колодязь, слухай, це знову я, і я хочу, щоб ти мені зробив найкрутіший будинок з діамантів. Зможеш це зробити?
Ого, з діамантів нічого собі. Так, треба щось відповісти. Так, добре, але з тебе, з тебе, з тебе двісті діамантів.
двісті? А, добре, тримай, головне, що в мене буде найкрутіший будинок.
Перевіримо. І так, друзі, подивіться, скільки тут діамантів, доволі багато. Так, складаємо їх сюди в сейф. І як ви розумієте, ніякий діамантовий будинок я робити не буду. Тому що на це взагалі треба мільйони діамантів. Але треба йому щось відповісти. Так, слухай, селян, а твій е, діамантовий будинок буде готовий через два дні. Сам розумієш, там треба його побудувати, фундамент зробити для нього і все таке.
Добре, добре, я почекаю, не проблема. Я ж розумію, що це складно.
Нарешті вони почали загадувати бажання, за які дають дуже-дуже-дуже багато діамантів, смарагдів і золота. Нарешті я зароблю. Я це хотів зробити ще спочатку, але, як ви бачили, не виходило в мене. Тому що селяни павутину кидали і все таке.
Колодязь, бажай, ти ж все можеш, а тому ось, тримай тобі смарагди, і я хочу собі справжній крутий спорткар, швидкий.
Подивимося. Ого, скільки смарагдів! Слухайте, це багато, але, як ви розумієте, на спорткар треба просто в тисячі разів більше. Проте я ж не буду їм дарувати спорткар, я просто зараз відповім їм трохи інше, але спочатку сюди в сейв, готово. Селян, слухай, Я замовив тобі спорткар, але він прийде десь через тиждень. Ти просто його забереш і будеш на ньому їздити, платити нічого не треба.
Добре, добре, я тебе зрозумів, почекаю.
Нарешті вони почали довіряти цьому колодязю бажань, і тепер я можу багато заробляти.
Колодязь бажань, а я хочу, щоб ти поряд з моїм будинком побудував цілий аквапарк і подарував мені його. Я буду на ньому заробляти гроші.
Що ж мені він за це дав? Давайте подивимося. Золото, багато, дуже багато золота. Також його, звичайно, в сейф, готово. І ніякого аквапарку він, звичайно, не отримає. Слухай, селян, аквапарк це доволі масштабно, тому треба почекати десь місяць.
Ура! В мене буде власний аквапарк, я стану мільярдером.
Потім, коли я зароблю на цьому колодязі, я його просто знесу і все. А селяни ні до кого звернутися не зможуть, тому що з ним балакав колодязь, який кудись зник.
До речі, де там кавун? Треба йому розповісти, що скоро в мене з'явиться спорткар. Кавун, чуєш, в мене скоро... О, хвилинку, а це що за люк такий? Кавун собі підвал якийсь побудував, чи що так, треба спуститися. Кавун, ти тут чи ні? Хвилинку, а що це тут в тебе відбувається?
Е, селян, а що ти тут робиш?
Мікрофон, так, хвилинку. Колодязь, скриня. Хлопці, всі йдіть сюди.
Я вам, я вам зараз все поясню.
А що тут пояснювати? Виходить, що це ти колодязь цей побудував. А що тут пояснювати? Виходить, що це ти побудував цей колодязь.
Ну так, так, я. І що з того? Ви мені давали смарагди, золото, діаманти, я виконував ваші бажання, і ви приходили знову до мене.
А з приводу останніх бажань ти казав, що через три дні, через тиждень, місяць.
Ну так, так, а що, ти думаєш, аквапарк легко побудувати? Це взагалі нелегко.
А в нас таке враження, що ти не хотів його будувати, хотів побільше з нас заробити і все.
А ви це, а ви це довести не зможете, тому що я вам сказав, коли це буде виконано. А цей час ще не настав, тому я вас ні в чому і не обманув.
Ні, ну хлопці, тут точно щось не те, проте так, ми довести нічого не можемо.
Ну все, тепер ви знаєте правду, і тепер в цьому колодязі немає ніякого сенсу. Так, друзі, давайте заберемо все, що ми сьогодні заробили, готово. Ну і давайте, мені це, мені вже треба йти.
Так, а на спорткар коли чекати?
Ну я ж тобі відповів, тиждень, почекай і скоро все буде. Так, навіть не знаю, як я буду випутуватися з цієї ситуації, але це все одно було круто. Погано, звичайно, що вони дізналися правду. Проте, що вже зробиш? О, друзі, до речі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.